Доброго ранку, я вас вітаю! Гарного настрою я вам бажаю! З вами знову я, Катерина Сергіївна. Ой, подивіться, що це до мене прилетіло. Це повітряна кулька. Якого вона кольору? Так, правильно, вона синя або голуба. Подивіться, якої вона форми. Молодці, кулька кругла. Щоб кульку було зручніше тримати, в неї є ось така стрічка. Вона такого самого кольору, як і кулька, блакитна або синя. Подивіться, в мене є тут ще кілька кульок, але в них немає стрічок, і їх незручно тримати. Давайте з вами до кожної кульки доберемо стрічку такого самого кольору. Спочатку давайте розглянемо, якого кольору кульки в нас є. Якого кольору ця кулька? Так, вона червона. А ця кулька якого кольору? Правильно, вона зелена. А якого кольору ось ця кулька? Молодці, вона жовта. І в нас лишилася ще одна кулька. Якого вона кольору? Так, ця кулька синя. Я беру першу стрічку. Вона зелена. До якої кульки вона підійде? До червоної? Ні, не підходить. До зеленої? Так, ця стрічка до зеленої кульки, бо вона теж зелена. Прикріплюємо її. Беремо наступну стрічку. Якого вона кольору? Так, вона жовта. Так. До якої кульки ми її прикріпимо? До цієї? Ні, не підходить. До цієї? Так, правильно, жовту стрічку прикріпимо до жовтої кульки.
У мене є ще одна стрічка. Вона червона. До якої кульки вона підійде? До синьої чи до червоної? Молодці, звичайно, до червоної кульки. І остання синя стрічка у нас лишилася до якої кульки? Правильно, до синьої. Ось тепер ці кульки буде зручно тримати, бо у них у всіх є стрічки. У червоної кульки червона стрічка, у зеленої кульки зелена стрічка, у жовтої кульки жовта стрічка, у синьої кульки синя. Всередині повітряної кульки повітря. Її можна надувати та здувати. Давайте трошки розімнемо наші пальчики і спробуємо надувати та здувати кульку. Ось так. Єднаємо пальчики один з одним. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі пальчики з'єднали. Пружну кульку я надую. Ось так надуваємо кульку. Мотузочок зав'яжу. Ну, а потім її здую. Здуваємо, торкаємось долонькою один одної. Всім цей фокус покажу. Давайте спробуємо ще раз. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Молодці, у вас гарно виходить. Діти, я дізналася, що в нашого друга, ведмедика Мишка, незабаром день народження. Давайте приготуємо для нього сюрприз, подаруємо йому повітряну кульку. Будемо її робити з пластиліну.
Ось у мене шматочок пластиліну. У мене буде зелена кулька, тому мені потрібен зелений пластилін. Кладемо її на долоньку і міцно, міцно стискаємо, для того, щоб пластилін став м'якенький. Ось так. Тепер кладемо пластилін на долоньку. Зверху накриваємо другою долонькою і качаємо шматочок пластиліну по колу. Ось так. Добре, добре притискаємо однією долонькою до другої пластилін, щоб получилась красива, гарна кулька. Покачали пластилін. Подивіться, ось така кулька получилась. А тепер прикріпимо її на паличку, щоб було зручно тримати. У мене є ось така паличка зеленого кольору. Подивіться, ось така кулька в мене вийшла. А вам сподобалося гратися з кульками? Надсилайте свої фотографії. Ведмедик дуже чекає на ваші подарунки. Бувайте!